І ми запрошуємо до мікрофонів по одному учаснику від команди.
Найгірша смерть для свині націоналіста – попасти в московську ковбасу. Три кілометри до перемоги не вистачило спортсмену в забігу на три кілометри.
Продовжує команда Баста.
Нещодавно застрелили злочинця при спробі пограбувати сигаретний кіоск. Правду кажуть, куріння вбиває. Професор, який заснув на пляжі, так сильно згорів, що прохожі не сумнівалися – горить світило науки.
Все заради перемоги. Ігри збірної України тепер буде судити Родіон Кірєєв. Пісочок, грибочок, стафілокочок. Курорти Винниківського озера запрошують вас.
Доброго вечора, Львів. На святі в дитячому садочку хлопчик Петрик так правдоподібно зіграв зайчика, що дід дістав рушницю і почав шмаляти по внукові. Юлія Тимошенко заявляє, що камери в СІЗО не відповідають людським умовам, адже там тільки три і два мегапікселя.
Мукачівські винні погреби настільки зачаровують, що заходить людина, а виходить тварина. Під час боротьби двоє борців так втомились, що мимоволі почали пестити один одного.
Іванко їв їжу лише без Ге Ме О і помер з голоду. Потопаючого Василя Вірастюка почав рятувати дельфін, але вже через п'ятдесят метрів вони помінялись місцями.
Мало хто знає, що новим обличчям компанії Life став Андрій Мацевко. Мобільний оператор Life. Я вас не цую! Курйоз. Біля Біг-Бену поставили бігборд з надписом «Бігме».
Нещодавно мій друг Емо покликав мене на стрілку з гопніками. Як то кажуть, рожевому довіряй, зубів більше немає.
Дуже товсті стриптизерки часто перегинають палицю.
Руслану писанку не зміг принести лелека, тому її прислали автолюксом. В їдальні на Львівському вокзалі кажуть несмачного, а хай вам щастить.
Надаємо слово Сергію Дзядику.
Баста Львів.
Баста Львів, дякуємо. Команда КВН Баста отримує нуль цілих чотири десятих бала. В нас третє коло теж по два жарти.
В сім'ї Ігора Худоб'яка народилася трійня. Ну хоч тут його реалізація не підводить. Якби родинна ковбаска працювала в мусульманському світі, то слоган звучав би приблизно так. Ми ввечері зробили, нас зранку забили.
Громадянин Іванов крав у сусіда огірки і кабачки, за що і получив диню по самі помідори. Мало хто знає, але Микола Валуєв працює на півставки бабайом в дитячому садочку.
В продажі з'явився новий Славутич Смерековий. Новий Славутич Смерековий. Заглянь під кришку, виграй шишку. Зі словами «з легким паром» друзі проводжали Капітошку на той світ.
Е, нуль цілих шість десятих бала отримує
Третя львівська команда «Позитив».
третя львівська команда «Позитив». Тому за один бал будуть битися, так би мовити, доїжджаючі. Мукачево, Тернопіль, успіхів. Поїхали.
Жертва солярію Віктор випадково став жертвою скінхедів.
Е, команда «Вікенд». Е, в нас третє, е, четверте коло по три жарти. Будь ласка, від вас ще два жарти.
Легенько. В музичній школі Олег Скрипка не любив, що на ньому грали.
Дівчина, яка зустрічається з працівником воєнкомату, отримує не смски, а повістки.
Голуб-карлик тусується з горобцями. Тільки п'ять хвилин в Мукачівській клініці можна охарактеризувати як клінічну смерть. Директор заводу «Квас Тарас» продає свою молодшу дитину за чотири п'ятдесят, а старшу за шість гривень.
Це було останнє коло, у вас ще є штрафне, якщо потрібно. Не потрібно, у вас вже є переможець. Отож, нуль цілих вісім десятих бала отримує. Е, Мукачево отримує нуль цілих вісім, Тернопіль отримує один бал і перемагає в конкурсі біатлон.
Конкурс.